Що чекає посадовицю освітянку Підгайцівської громади? Через підпал супустою ледь не згорів будинок. Війна чи бізнес за торгівлю гум допомогою осудитимуть волинянина. Зима, яка налякає лебедів. У головні події середи 26 лютого дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. Студія Аверс. У прямому ефірі для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. На війні поліг Лучанин Максим Шев'якін. Старший солдат, загинув 24 лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Тарасівка Донецької області. Тепер захисникову на віки 41 рік. Загинув військовослужбовець із Олицької громади Роман Ткач, старший бойовий медик роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. Народився у селі Чимарин, проживав у Луцьку. Герой загинув 25 лютого в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. В результаті артилерійського обстрілу. Тепер захисникові на віки 29. Колодяжненська громада прощатиметься з воїном Євгенієм Гутевичем. Завтра, 27 лютого, кортеж із тілом захисника прибуде до рідного села Стеблі. Орієнтовно об 11.30-12 розпочнеться заопокійна служба у церкві Іоанна Богослова ПЦУ. Поховають захисника на місцевому кладовищі. Нагадаємо. Військовий був старшим механіком-водієм штурмового батальйону військової частини А 4122 Життя оборонця обірвалося ще 6 вересня минулого року в районі населеного пункту Галицинівка Покровського району Донецької області. Герою було 36 років. Ківерційська громада прощатиметься з полеглим героєм Борисом Селиховим. Захисник родом із села Сокиричі. На війні волинянин був гранатометником. Загинув герой 18 лютого поблизу населеного пункту Малі Щербаки Васильівського району Запорізької області. Завтра жалобний кортеж о 10.30 виїде з Луцька від пюро суд медекспертизи, що на вулиці Стефаника. Орієнтовно об 11-й процесію зустрінуть біля Дубка. Захисника відспівають у соборі покрови Пресвятої Богородиці. Місце останнього спочинку Бориса Селихова на алеї Слави міського кладовища у Ківерцях. Громада Володимира попрощалась із полеглим героєм Віктором Паяком. Захисника відспівали у храмі віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Віктор Пайок добровільно долучився до війська на початку березня 23-го року, повернувши задля цього за кордону, де працював. Воїн загинув 20 лютого у Курській області РФ. Найбільша втрата болітиме дружині захисника, його синові та донечці. Останній спочинок військовослужбовця на алеї героїв Федорівського кладовища. Через півчуття. Рідним та близьким, і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. На Волині ледь не сталася трагедія через необережне випалювання сухої рослинності. Вогонь перекинувся на сосни, знищив вольєр для собак і вже підбирався до будинку. У ДСНС вкотре наголошують, випалювання сухостою не лише незаконне, а й надзвичайно небезпечне. Відтепер суха трава, вітер, суха трава і маленьке полум'я перетворюються на неконтрольовану стихію. До служби 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої рослинності на вулиці Стравінського у місті Володимирі. Вогнеборці 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Володимира прибули на місце виклику та ліквідували загоряння. Та не допустили поширення вогню на житловий будинок. Наразі причина пожежі встановлюється. У Луцьку на вулиці Рівненській сталося ДТП. Керманич автомобіля Шкода не впорався з кермуванням і з'їхав на смугу зустрічного руху. Та не розминувся із автомобілем Нісан. Як з'ясувалось, керманич автомобіля Шкода, 39-річний лучанин перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. У цьому ж авто також перебував пасажир, який отримав тілесні ушкодження внаслідок ДТП, однак не був госпіталізований. За кермом транспортного засобу Нісан перебував 54-річний житель Луцька. Він травмувався і його ушпитали до травматологічного відділення. На місці події працювали медики та слідчі луцького районного управління поліції. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за статтею 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї аварії. Торгував автівками на ЗСУ та ще дорив військовослужбовців. 42-річний волинянин ймовірно вирішив. Нажитися на війні, адже привозив автомобілі в Україну під виглядом гуманітарної допомоги, а далі ж просто продавав їх в інтернеті. Чоловіку вдалося продати три з п'яти ввезених автомобілів. Продавати два позашляховики він мав за 17 тисяч доларів США. Окрім того, встановлений факт шахрайства, вчинений чоловіком, тоді коли він взяв 100 тисяч гривень. За автомобіль повністю оплачений волонтерськими коштами. Ці 100 тисяч гривень йому переказали військові. Нині чоловік постане перед судом, і прокурори робитимуть все, аби його вчинки знайшли справедливий рішення суду. Кримінал на будівництві шкільного укриття. Гучна справа щодо колишньої начальниці відділу освіти підгадківської сільради Жанни Скороход вже на фініші. А тепер в цій історії стався дуже цікавий поворот. Тему продовжить Олена Лещук. Раніше вона була головною освітянкою у Підгайцівській громаді. Спочатку правоохоронці звинувачували Жанну Скороход у привласненні та розтраті майна на будівництві укриття для Піддубцівського ліцею. Згодом прокурори змінили думку і заговорили про службову недбалість. Слідчі встановили, що в березні 2023-го сільрада уклала договір з приватним підприємством виготовити проєктну документацію на будівництво укриття. В прокуратурі тоді казали, що посадовиця вже через кілька днів підписала акт виконаних робіт. Хоча на ділі вони повністю зроблені не були, а на рахунок підприємства переказали бюджетні гроші. У цій історії вже от от мали почути вирок, але сьогодні адвокат Жанни не Пороход просить звільнити жінку від кримінальної відповідальності і, взагалі, закрити провадження. Мовляв, змінилась обстановка, вона тепер не відділом освіти керує, а комунальною установою. До матеріалів клопотання долучено відповідні докази того, що моя підзахисна звільнена з посади, на якій вона перебувала на час вчинення відповідного кримінального правопорушення. Зараз обіймає посаду в комунальному підприємстві. Займається професійною підготовкою педагогічних працівників, не несе організаційно розпорядчих чи адміністративних господарських повноважень, у зв'язку з чим фактично змінилася обстановка, що дає стороні захисту передумови просити суд закрити справу. Представниця підгайцівської сільради, котра в цій історії є потерпілою стороною, зовсім не проти такого повороту подій. Підтримую заявну окопа. Прокурор просить перерву. Йому треба часу ознайомитись із клопотанням про закриття кримінальної справи. і, Схоже, визначитись, що ж робити далі. Нагадаємо, цьогоріч у січні прокурор розповідав, чому посадовиця підписала акти виконаних робіт. Мовляв, вона просто не мала знань усе перевірити. Зв'язку з підсудністю необхідних знає належним чином не перевірила проєктну документацію на відповідність умовам договору та вимогам чинного законодавства. Встановлюючи, що документація не відповідає встановленим вимогам на адресу ТОП Архівіжн, Було надіслано акт до щодо належного виконання зобов'язань. Гроші у підгайцівську громаду згодом таки повернули. Правоохоронці почали казати, що умислу на вчинення службового підроблення і розтрати бюджетних коштів посадовиця не мала, то мовляв всього лиш така недбалість. урахуванням досліджених та встановлених у судовому засіданні доказів'яних скорокот. Умисел навчинення кримінального кровопорушень своє підтвердження не, не знайшов. Вважаю, що необхідне змінити обвинувачення відносно скороход. Жанна Каленіківна, будучи начальником відділу освіти, культури, молоді та спорту Гацівською сільської ради, неналежно виконуючи свої службові обов'язки через несумнівне ставлення до них, вчинила службову недбалість, яка спричинила місцеву бюджету істоту шкоду а саме збитків на суму 287 498 гривень. Поставлені які пом'якшують покарання скороход і відшкодування завданих збитків. Повставники обтяжує покраїнську роботу не встановило. Сама освітянка скандал з будівництвом укриття не коментує. Пані Жанок, прокоментуйте, будь ласка. Якщо раніше їй загрожувало від п'яти до восьми років ув'язнення, то тепер, схоже, перспективи більш втішні. Винна чи ні, вирішить суд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Звід прокурора поліції розподіл залишків бюджету, новий стрілецький клуб та скорочення робочого дня у дитсадках. У Луцькій міській раді відбулася чергова 71-ша сесія. Депутати розглянули низку проєктів рішень та що таки прийняли нового, розкажуть мої колеги. Побудувати стрілецький комплекс хочуть неподалік Луцька. Таке проект рішення розглянули на черговій сесії Луцької міської ради. Як пояснив депутатам майстер спорту Ростислав Луцюк, він має намір відкрити школу для навчання спортсменів компакт спортингу. «У Мене є бажання створити комплекс стрілецький і школу в Волинській області. На даний час існує 7 та 8 вісім, восьмо Полтаві. Комплекс і тому у мене є бажання створити в Волинській області школу і комплекс всеукраїнського зв'язка і міжнародного зв'язок для того, щоб була можливість тренуватися спортсменом з Волинської області. На Даний час являється біля 50 спортсменів, які їздять у в інші області для того, щоб просто потренуватися. Ну і в майбутньому їздити. Після цих тренувок зати на міжнародні змагання комплекс планують розмістити у селі Сирники. До слова, на створення планують витратити близько півтора мільйона євро. Скажіть, будь ласка, скільки коштує облаштування такого комплексу, і звідки будуть кошти, звідки будуть інвестиції? Дякую. Перше це власні кошти мої особисті. Друге, в середньому комплекс стрілець, буде стоїти біля півтора мільйона євро. Основна кількість грошей це вартість машинок. Одна машинка вартість від 40 до 100 тисяч. Таких машинок має бути розміщено 200-220 на цих майданчиках. Депутати рішення підтримали та доручили управлінню капітального будівництва забезпечити розроблення проекту детального плану території, залучивши кошти з інших джерел, не заборонених законом. Стало відомо також, куди розподілять вільні залишки бюджету. Про це відзвітувала очільниця департаменту фінансів. 79 мільйонів тисяч. Планується нас спрямувати на енергоносії 20 мільйонів на заходи з тероборони. Крім того, ми плануємо надати субвенцію в сумі майже 8 мільйонів гривень. Це субвенція державного бюджету. Це і на Заклади і на військові частини, а також на виконання програми забезпечення особистої безпеки громадян та протидії зночинності. Крім того, планується надати фінансову підтримку нашим комунальним підприємствам. Про свою роботу також звітувала Луцька окружна прокуратура та Луцьке районне управління поліції. Користуючись можливістю, депутати поцікавилися, на якому етапі наразі окремі кримінальні провадження. Зокрема, постало питання про відкритий кримінал щодо будівництва на кафедральній 13. Начальник Луцького РУП Володимир Костанюк розповів, коли ж справа потрапить до суду. На даний момент в даному кримінальному провадженні призначені ряд судових експертиз. Проведення, яких триває найближчим часом. Ми думаю, ми отримаємо ці результати цих експертиз. А ми будемо вже говорити про хід розслідування кримінального Прокошко. Депутат Луцькради Євген Ткачук також запропонував міському голові вплинути на обов'язкову зупинку транспорту щодня о 9-й годині під час загальноукраїнської хвилини мовчання. Шановний звертає звертаюся до вас і до депутатів з проханням підтримати всеукраїнську акцію. А саме запровадити місце щодня по 9.00 зупинку транспортних засобів під час хвилини мовчання за загиблими внаслідок російської агресії. Решта депутатів підтримали таку ініціативу. Зі слів міського голови, це уже обговорювали з представниками патрульних поліцейських. І ті зазначили, забезпечити зупинку транспорту по всьому місту неможливо. Тому попередньо вирішили зупиняти автівки лише у центральній частині Луцька. Також депутати Луцькради затвердили новий режим роботи закладів дошкільної освіти громади. У Луцькій громаді з березня скоротять робочий день у дитсадках з 7.45 до 18.15. Пояснюють це змінами у законодавстві, які набрали чинності ще 1 січня цього року. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі. Вже декілька днів у різних районах Луцька місцеві нарікають на неприємний запах з вулиці. Кажуть, аромати схожі на дим або залишки горіння. Найбільше їх у мікрорайоні ЛПЗ та в межах вулиці Рівненської. Очільниця відділу екології Луцької міської ради пояснила, звідки сморід та причини його виникнення. Це зараз є кінець зими. Немає тих факторів, які би зменшували. От, Наприклад, зеленої маси немає листя на деревах, які можуть поглинати це. Не проводиться поливання вулиць, яке так само зменшує, і немає атмосферних опадів. Немає дощу, немає снігу, яке забирає з собою, акумулюється, забруднення змивається. Через ґрунт, через воду потрапляють наші водотоки. Ось. І плюс ще така особливість кліматична, що от зараз ми бачимо хороша сонячна погода, це ознака високого атмосферного тиску. Високий атмосферний тиск це маса повітря, яка тисне на земну поверхню. Відповідно, всі ті забруднення, які є, вони накопичуються в приземному шарі повітря на рівні наших носів. Також згадали про вже звичне джерело неприємних запахів. Запахів продовж кількох років поспіль. Це незмінно залишаються певні підприємства на околицях міста. І сьогодні теж от південний вітер, і е, зранку було злегка відчувається оце такий дуже нам всім знайомий е, присмак в повітрі, тому що на півдні в нас знаходиться гнідавський цукровий завод, який виробляють жом, відповідно, який десь зберігається в якомусь місці, або фільтраційні поля Гнідавського цукрового заводу. Давно ми не були, там, тому що взимку там ну, нема що робити, спостерігати. Але, в принципі, за напрямом вітру. Ми знаємо, звідки це забруднення. Тобто ось такий запах легенький звідти. Якщо це буде північ, значить, від... тобто північний, північно-західний напрямок вітру, будемо відчувати легкий присмак каналізаційних очисних споруд. Так що в нас джерела не змінюються. На жаль, вони є постійними. Не хочуть платити за газ і напалили мільйонні борги. Чи нічого не винні газовикам? У господарському суді Волині розглядають позов до гнідавського цукрового заводу. Більше про це дивіться далі яких тільки скандалів не було щодо цукрового заводу під Луцьком? От і досі суди за мільйони тягнуться ще з 2023 року. Справа газова. Газовики кажуть, що цукровий завод заборгував їм майже 11 мільйонів гривень. Мовляв, саме за той період, коли тут кипіла робота, бо був сезон збору врожаю буряків. Позов до Гнідавського цукрового заводу стосується споживання блакитного палива у жовтні та листопаді 2022 року. Ми подали позов про стягнення грошових коштів за поставлений товар. Відповідач оспорював фактичну кількість спожитого обсягу газу. Фактична кількість спожитого обсягу газу встановлюється, Визначено законодавчо визначено, як воно встановлюється у разі. Ну, відсутності приладу обліку, несправності приладу обліку чи обисто... ну, вони мотивують тим, що було обесточення, відповідно, прилад обліку не працював. Місцеві працівники кажуть, тут уже нові господарі, бо ж у 2023-му активи цукрового заводу купила німецька компанія. Вимоги газовиків Гнідавський цукровий завод заперечує. До суду від підприємства ніхто не прийшов. На наші дзвінки теж не відповіли. Фактичне споживання природнього газу відповідачем розпочалося лише з 21 жовтня 2023 року, що підтверджується актом назняття пломби та відновлення газопостачання, актом перевірки стану обліку природнього газу із звужуючим пристроєм. Інформація про спожиті обсяги природнього газу зазначена позивачем у позовній заяві не відповідає дійсним показникам подобового споживання відповідачем природнього газу. За період з 21 жовтня 2022 року по 23 листопада в окремі дні лічильник не працював а тому кількість спожитого відповідачем природнього газу в цей період. Визначена позивачем в довільний незрозумілий спосіб. Представник газбуту зауважує, що оператор газорозподільних мереж дає подобовий обсяг споживання газу, і це відображається на інформаційній платформі. Дані інформаційної платформи щодо подобового фактичного обсягу дані оператора ГТС і дані оператора ГРМ, газ Лингасгазмережі, збігаються повністю. Тобто, з трьох незалежних джерел ми виходимо на один і той же об'єм поставленого товару. Представник газбуту хоче, аби суд арештував рахунки підприємства, себто приватного акціонерного товариства Гнідавський цукровий завод. Підприємство є нестабільний фінансовий стан, наявний борг, наявна підприємство, наявні кільчисленні е, судові спори. Це наведено додатку до заяви. Також є порушені кримінальні провадження. Тому ми вважаємо, що е, в подальшому неможливим. Буде або утрудненим виконання вказаного рішення і просимо в межах суми позову, заявленої, яка підтверджена відповідними доказами, накласти решт на грошові кошти на рахунку підприємства і на майно підприємства. Суддя відмовляє в арешті. Спір за десяток мільйонів ще у розпалі. Олена Лищук, Василій Любежанін для новин на часі. В одному з сіл Луцького району зима зовсім налякає лебедів. Хоча вони мали б відлетіти у теплі краї, натомість залишилися серед криги та морозів. Як вони виживають у таких умовах і чи варто людям їх підгодовувати? Відповіді на ці питання шукали наші журналісти. Зараз ми знаходимося на одному з місцевих ставків, де можемо спостерігати чималу кількість лебедів. Хоча ці птахи зазвичай відлітають у теплі краї. Чому так відбувається? Чи це наслідки зміни клімату? Як лебеді виживають у мороз, коли більша частина водойми вкрита кригою, і що робити, коли може замерзнути навіть цей останній клаптик води? Ох, вони як летять такі розмах. Аж вийдеш, глянеш, що то вже робиться. Як розповідають мешканці села Крупа, лебеді тут вже справжні жителі села. Їхня поява взимку стала звичною для місцевих. А от для тих, хто проїжджає повз, справжня несподіванка. Десятки білих птахів обережно ходять по кризі і тісняться на єдиному клаптику незамерзлої води. Пані Ганна, місцева жителька, розповідає, що ще декілька років тому пернаті з'являлися тут лише в теплу пору року або залишалися одиниці. А зараз їх кількість щороку зростає. Але що цікаво, що цікаво, що вони якось так виводять, знаєте, що їх може бути там неї два, може бути чотири. Щоб не парно було, не бачила ще. Тільки все парно, ну, так парно вводить їх чогось. Чотири, шість, два. Отак. А щоб три, п'ять не бачила. Тільки парно. Тут навіть колись ще був чорний, але той чорний, то він, певно, то з парку звідти прилетів сюди. Чорний лебідь був. Парнаті вже не бояться людей, бо знають, що вони також є жителями села. Тут їх ніхто не скривдить. Місцеві діти так і кажуть: Йдемо на лебеді, що означає, вони йдуть їх годувати. Але щодо підгодовування, фахівці радять робити лише в крайніх випадках, коли водойма замерзла, а лебеді не мають доступу до природньої їжі. Ідеш собі, говориш, він плаває. Він на тебе навіть уваги вже не звертає, бо він знає, що його тут ніхто не зачіпить. Колись, знаєте, як охотники ходили, як був дозвіл, то зайці там стріляли лисиці. Ну то вони трошки, якби то, боялися. Вони в очерет десь ховалися, запливали. А зараз ні, вони нікуди. Як зазначають екологи, те, що білі птахи залишаються тут зимувати, може бути наслідком зміни клімату. Про те, як розповідає пані Ганна, за весь період пригадую лише кілька зим, коли вони все-таки відлітали. Тоді такі снігу багато, дороги позамітає, ну такі були, такі, то їх не було. А вже оці почалися зими, то то ну, ну самі бачите, яка то зима. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.